Бенкет з нагоди того, що Дональд Трамп завітав з офіційним, з державним візитом, так, до короля Великої Британії Чарльза III. Про бенкет, його нюанси щодо протоколу, чим пригощали, хто що одягнув і хто біля кого сидів, ми говоритимемо дещо згодом, але з точки зору політики, то важливо, які слова промовив король і безпосередньо Трамп під час своїх виступів щодо банкету. І от, зокрема, король Великої Британії Чарльз III закликав союзників об'єднатися для підтримки України. Відповідну заяву він зробив якраз під час спільної вечері із президентом США Дональдом Трампом. У своїй промові Чарльз згадав, що Велика Британія та США разом боролися, аби перемогти тиранію у двох світових війнах. Король зауважив, що сьогодні тиранія знову загрожує Європі, тому союзники об'єднуються на підтримку України, аби стримати агресію та забезпечити мир. Президент США кивнув у відповідь на його слова. Видання «Політіко» зазначає, що союзники України підключили короля Англії як дипломатичний інструмент впливу на Трампа, який завжди демонструє глибоку повагу до британської монархії. Вирушаючи до Лондона, президент США назвав цей візит великою честю.